Улюблені сестри і брати, я сьогодні з особливим трепетом чекала цієї години. Бо для мене Свята Софія – це дуже особливе місце. Отець згадував, що тут була під час навчання, але так само, знаєте, мене не стіни тут будують чи будували, а будувала спільнота. І тому я по-особливому чекала цієї години, щоб цю спільноту побачити, щоб з вами зустрітися. Я так по дорозі взяла собі листочок, але в кінцевому рахунку залишилося тільки з годинником, бо е, маю обмежений час і маю один єдиний страх, щоб не перетягнути його, <laughs> щоб не було забагато. Наші з вами реколекції мають свою тему. Ви бачили цю тему. З нами Бог, розумійте народи. І я переконана, що для кожної людини тут сидячої це є дуже сильне слово надії. Не хочу піднімати тих всіх емоцій, які ви мали, але спробуйте перенестися подумками двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В цей день в нас, напевно, в кожного був ступор. А потім, а потім було слово. І це слово було «З нами Бог, розумійте народи». Ми в нашому монастирі так само, як ви, пережили цю подію. І вже ввечері з дванадцятої ночі зробили такі нічні чування, коли кожної години сестри включали прямий ефір, і кожної години, це далеко вже, це двадцять четверте лютого, далеко не Різдво, але ми хотіли співати з людьми, які доєднувалися, ось цей канон, це слово «З нами Бог, розумійте народи і покоряйтеся, бо з нами Бог». І це слово давало нам життя в цей найтемніший момент нашої історії. І це слово давало сили тим, хто співав разом з нами. І це слово неустанно дає нам сили. Ви знаєте, вперше оце слово «з нами Бог» Еммануїл ще за сімсот років до Христа сказав пророк Ісая. І сказав в подібних обставинах.
В той час була війна, і для підтримки Божого люду він виголосив це пророцтво. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Згодом, не знаю, напевно, Давид, коли перемагав Голіафа, також мав в серці це слово і з ним перемагав. Але тисячі, сотні людей постійно опирались на це слово. І нарешті воно збулося. І збулося воно не з якоюсь такою неймовірною силою. Воно збулося, з... це пророцтво збулося з народженням Ісуса Христа. Дитини, яка не могла тримати сама самостійно голови, бо була тільки новонароджена. І в тій дитинці збулося це найбільше пророцтво «З нами Бог». Погодьмося, що це трошки дивне ім'я Бога. З нами Бог. Що воно означає? В єврейській мові, в єврейській мові це слово, це є три слова. Еммануїл, Ем, Ану, Їл. Ем, з, Ану, нами, Їл, Бог. В єврейській мові, окрім цього слова, ще є інше слово, яке звучить Ем, Тану, Їл. Ем, з, Тану, буква Т, Тану, Їл, нами Бог. Чому пророк Ісая залишив нам слово, вжив слово Еммануїл, але не сказав Етануїл? Одне і друге означає «з нами Бог». Але між ними є дуже суттєва різниця. Бо Етануїл – це є Бог, який є поруч, який є біля тебе. Еммануїл – це є Бог, який є в тобі. І от коли Ісая говорить нам про ім'я Боже, він нам хоче передати всю ту силу Божу. Наш Бог, наша перемога, наша сила не є, він не є просто біля нас.
Наш Бог є Еммануїл, Він є всередині нас. Він, по суті, несе нас. Знаєте, те саме слово вживається в єврейській мові, коли говориться про Авраама, який ніс свого сина на жертву. Він був не поруч нього, він його ніс. Він був з ним настільки близько. Отець говорив, що я вчилася в арабському середовищі в Лівані, і в цьому арабська мова, вона дуже така багата, і вони говорять, коли вони говорять про Бога, про його близькість, араби мають окреме прислів'я. І вони кажуть: твій Бог тобі ближче, ніж сонна артерія. Брати і сестри, це дуже важлива річ, що мій Бог не є Богом, якийсь є поза мною, якийсь є відділений від мене, а це такий Бог, що приходить в мою людськість, все, що я переживаю, і приходить, коли Він хоче. Приходить, коли Юдеєю там править Ірод Великий, коли в Римській імперії кесарем є Август. Він знаходить свій час. І це так само Бог Еммануїл з нами, Він приходить нас в наш час, знаєте, не для того, щоб ми зразу там встали і перемогли ворогів. Ми би дуже хотіли, щоб це пророцтво, цей піснеспів, який ми співаємо, збувся. З нами Бог, розумійте народи і покоряйтеся. І хай би нам ті всі наші вороги, які на нас напали, які нас знекровлюють і нищать, щоб вони нарешті покорилися і відступили. І нехай так буде, справді, і так буде. І ми мусимо в це вірити, і ми маємо в це вірити, бо Господь є правда і життя, і тому буде правда. Але тут треба поставити інший акцент. Поставити акцент на тому Бозі, який є з нами. Бозі, який є нам зовсім недалекий і не чужий. Він нам настільки близький, як наша сонна артерія. Все, що переживаємо ми, Він про це знає. Ми часом проходимо поруч Бога. Ми часом живемо так, ніби ми жили етану, поблизу, десь якось, не попадаючи в ціль. І ось ціль тих реколекцій є якраз та застанова, не зупинка, не зупинка нашого життя, а застанова і новий пошук, новий поштовх, щоб ми знову рушили в дорогу.
Мені подобаються такі слова. «Встань, бо дорога сама прийшла до тебе». Господь є дорога, правда і життя. Господь сам прийшов до тебе. Нам залишається дуже мало. Просто встати. І це є просто наше просте людське покликання. Не бути кимось, не мати докторат. Це є все похідне, це якісь регалії, які ніх, ну, може, максимум, що мені напишуть на моєму гробі, дири, доктор католицької церкви. Так? І це все. Але не то є ціль мого життя. Ціль мого життя, так само, як і ціль кожного з нас життя. Це бути з Богом, з тим Богом, який вже наперед є з нами. І Він є нам найближчий. Ціль нашого життя – бути якомога ближче Бога. Знаєте, така є практична річ. Реколекції – то таке слово, ви вже, напевно, не раз робили їх, але я вам просто пригадаю, хто вперше їх робить. Воно походить з такого латинського кореня колекція, collection, англійське слово, збирати щось, правда? Реколекції – це ніби ми збираємо щось наново. І от успіх реколекцій залежить не від того її людини, яка буде вам їх провадити, а успіх реколекцій на процентів вісімдесят залежить від праці кожного з нас. Бо це є духовна праця. Це не є тільки прийти і послухати, а це справді самому крокувати до Бога, до Христа. Тому я вам хочу дати такий один ключик до тих реколекцій. І він полягає в тому, що зараз є дуже непопулярне – тиша. В монастирі, коли ми робимо реколекції, ми кажемо, що тоді в нас є завжди така тиша. Ми ніколи не говоримо між собою, сестрами, ми кожен собі концентруємося на духовних словах, і з них ми черпаємо життя. Так от, також запрошую вас. Я розумію, що коли ви прийдете додому, ви будете говорити. Але ви маєте нагоду перед тим, як почати молитися, кілька хвилин побути в тиші. Побути в тиші, бо молитва – це є зустріч з Богом. Щоб ви відчули, наскільки Бог є з вами. І лише тоді, коли в вашій кімнаті буде настільки тихо, що ви зможете чути стукіт серця, свого власного серця, спробуйте говорити те, що ви реально переживаєте.
Говорити Богові, що я реально переживаю, то, що мене найбільше турбує. А потім говоріть ті молитви, які ви знаєте на пам'ять, але ніколи, ніколи, ніколи не упускайте можливості сказати Богові те, що вас зараз найбільше турбує. І так починається духовне життя. І так починається то, що називається recollection, то, що ми наново збираємо себе як людину, свій стосунок з Богом. Дорогі брати і сестри, ми можемо про Бога багато говорити. Можемо. Можемо справді про нього все розказати. Але ми можемо його ніколи не зустріти. Знаєте, я могла бачити вашу фотографію, мені міг отець Марко показати, я могла би впізнавати знайомі обличчя. Але я не знаю вас. Ми, як християни, часом можемо задовольнитися з Богом таким стосунком, ніби як з фотографією. От ніби ми його знаємо. Але ми не зна... не мали зустрічі з ним. Зустріч з Христом, вона міняє. Христос, Бог є з нами. Він є Еммануїл. Він є той, що є зсередини. В нас, близько до нашого серця. Він розуміє все, що ми переживаємо. Чи ми є близько Бога? Ми про це будемо роздумувати наші наступні дні. Слава Ісусу Христу!